Росіяни вночі завдали ударів по Львову, поціливши по самому центру міста. Більшість постраждалих об'єктів – це історична спадщина. Кількість постраждалих більше шести десятків, семеро людей загинули. Серед них є двоє дітей з 7 і 14 років. Станом на зараз у місті завершили аварійно-рятувальні роботи. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на РБК-Україна і далі з'ясую, що є станом на цю годину, що відбувається у Львові, чи ліквідовуються наслідки. Маю на зв'язку Віктора Іваніцького, начальника управління захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної державної адміністрації. Пане Вікторе, добрий день.
Доброго дня. Якщо його можна назвати добрим.
Що відомо про кількість... Ну, так, відносно добрий. Що відомо про кількість постраждалих, загиблих станом на зараз? Чи змінюється їх число?
Число, на жаль, змінюється. Серед загиблих, слава Богу, більш немає. Але і так 7 чоловік загинули, з них двоє діток, ми про це говорили. Зараз станом на 13:30 64 чоловіки постраждало, із них 9 дітей. На жаль, багато є, в тому числі різного ступеня тяжкості, але є і тяжкі.
Тяжких, важких багато?
8 чоловік, всі або вже пройшли операцію, або на операційному столі.
Чи я правильно розумію, під завалами вже точно нікого немає і остаточна кількість загиблих ми маємо, виходячи з того, що аварійні роботи завершено?
Так, аварійні роботи завершено, завали всі розібрані. Будемо вважати, що Бог до себе не забере серед тих, які постраждали цього, але під завалами людей немає.
Добре, як ви загалом оціните рятувальні роботи, які складнощі виникали, виходячи зі специфіки удару, влучання?
Ну, треба враховувати, що було нанесений комбінований удар, і шахеди, і кинжали, і крилаті ракети. Кожен має свою специфіку, плюс територія, яку нанесені удари або залетіли уламки збитих шахедів і ракет. Це нанесло свої, плюс все-таки зараз спеціалісти розбираються, я думаю, що все-таки були прильоти. І занадто велика територія, занадто багато житловий масив. Ну, я від себе, як бувший військовий, скажу так, якщо славнозвісні Аналогов нет, ракети так падають на житлові масиви, то кого ми маємо? Як уже називати цих рашистів, я навіть не знаю. Нелюдами це саме ніжне слово, яке підбирається.
А чи зрозуміло, куди саме цілили росіяни, чи вони цілили в ті будинки, куди прилетіло, чи це все ж таки уламки, чи от на такому рівні, що відомо?
Ну, над цим працюють спеціалісти. Я думаю, що ця тема все-таки буде не зовсім відкрита, це так, м'яко говоря. Але там, де впали ракети, там, де впали уламки, ну, військових об'єктів, ну, не було. Це або аналогов нет, або звичайний терор для того, щоб ми боялися.
Добре, а що відомо, як ви оціните взагалі рівень захисту неба у Львові, чи достатньо протиповітряної оборони?
Ну, достатньо ніколи не буде. На це ми вже спілкувалися, в тому числі зі спеціалістами. Беремо залізну завісу в Ізраїлі і території, які все, і то прилітає до них. У нас територія України, конкретно Львівщини, дуже велика, тому достатності немає. Але треба віддати належне нашим воїнам ПВО, нашим мобільним вогневим групам. Даже по інформації ПВК «Захід» на їхній території 9 із 9 шахедів збито, 2 із 4 крилатих ракет збито. Це вже, а якби попали вони в точку, ну, на жаль, кинджали прилетіли. Це в зоні ПВК. Тому, звісно, що недостатньо, але над цим, я думаю, що і держава, і уряд працює, ну і наші військові, я ще раз говорю, ПВК «Захід», молодці, територіальна оборона своїми мобільними вогневими групами старається, як можна спрацювати. Ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Відомо, що внаслідок атаки пошкоджено щонайменше 7 пам'яток архітектури місцевого значення. Усі будинки розташовані в історичному ареалі та буферній зоні ЮНЕСКО. Якими є пошкодження цих будинків? Власне, що ви можете сказати про архітектуру і пам'ятки?
Я б почав би, скоріше всього, з житлових будинків, тому що, на жаль, тільки на 13:30 107 будинків в одному районі, залізничному, 46 будинків у Франківському районі. Звісно, що різної ступені пошкоджень. Є деякі, що прийдеться зносити, є деякі, що треба дах поміняти, ну і вікна тільки в одному районі більше двох, майже 3 тисячі вікон треба замінити, дверей і так далі. Звісно, що крім цього, ще, на жаль, пошкоджені школи, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, тобто до військового значення немає. Ну і, на жаль, зазнали ушкоджень. Зараз йде підрахунок, Чи 7, чи 12. Йде підрахунок і акти обстежень цих пам'яток архітектури. Це ще ускладнює роботу. Який рівень ушкоджень? Чи це треба буде капітальний, грубо говоря, чи це замінити скло, чи там двері. Це є прерогатива, але все-таки легше. А якщо вікна, не вікна, а стіни, дахи, то прийдеться по-іншому працювати. Це інший кейс виконання робіт.
Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща обов'язково допоможе відновити Львів після ракетного удару. Ви потребуєте допомоги? Ви розумієте, чим саме Польща може допомогти?
Так, на міській комісії, яка відбулася сьогодні в 13:00, це питання якраз опрацьовувалося. І вже є кейси, де по кожній пам'ятці архітектури будуть давати або конкретно фонду, або якомусь напрямку, щоб від початку до кінця вела. Це якраз питання опрацьовує Львівською міською радою за участі спеціалістів архітектури обласної адміністрації.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк говорить, що росіяни змінюють тактику ударів і посилять атаки на цивільну інфраструктуру. Чи Львів вживає якихось додаткових заходів безпеки, чи облаштовується укриття, як, власне, навчальний рік почався у Львові?
Навчальний рік розпочався, слава Богу, нормально. В принципі, зривів в відкритті навчального року немає. По укриттю є вічна проблема. Чому? Тому що, на жаль, балансоутримувачі, які відповідають за укриття, за найпростіше укриття, іноді, м'яко говоря, халатно відносяться до цього. По кожному випадку вони, якщо нам мешканці дзвонять, то ми звертаємось і через поліцію, і через ДСНС, перевіряємо ці вживаються заходи. В першу чергу це Національна поліція і Головне управління ДСНС України у Львівській області. Але я постійно на всіх засоби масової інформації кричу до мешканців: не чекайте біди. Ви вийдіть, коли нічого над головою не гуде, перевірте, чи є, чи ви знаєте, куди укриватись, чи воно відкрите, де ключі знаходяться від цього. Тут, на жаль, да, владу треба корити, треба ганяти, але у нас тільки у Львові порядка 6 тисяч найпростіших укриттів. Нема таких, щоб перевірили всі 100%. Ми їх перевіряємо, коли йдемо постійно, раз в квартал звідти додаємо і реально перевіряємо. Але на кожну хвилину ми не поставимо градоначальника, щоб він перевірив. Це мешканці повинні турбуватись про це. А не тоді, коли тривога загула. І більше того, що, на жаль, в тому числі підтвердити треба потерпіли, що Якби вони спускались в укриття, то б жертв було б менше.
Пане Вікторе, дякую вам за інформацію. Тримайтеся. Ми разом зі Львовом. Віктор Іваніцький, начальник управління захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної державної адміністрації, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео.
Дякую вам. Слава Україні! Слава Збройним силам!
Героям слава! Поширюйте відео серед тих, кого любите, і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.